Всім привіт, хто на нашому каналі. Вечоріє. Туман. Ми вийшли погуляти. Маніке. Манікешка. Маніке стерилізували. Вона всього почала боятися на вулиці. Так, маніке. Вже минуло три дні, але вона ще труситься. Їй холодно. Так, маленький. Ідемо, ідемо. Ідемо, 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 подивимося. Тут наші коти бігають. Пішли. Пташки співають гарно. Так, матросик. Ні, це не матросик. Холодно на вулиці. Навіть дуже холодно. Давай я тебе відпущу трошки на травичку. На травичку біжи. Біжи на травичку. Ти, Барця, куди йдеш? Сірія, недавно дощ був. Може, завтра випогодиться вже. Що, киця, ти замерзла, манікешка? Манікенико. Замерзла. Ти наша дівчинка маленька.
Ходи. Ходи, Манька, пішли. Ходи, пішли. Пішли. Кс-кс-кс-кс-кс. Сірія. Ідем. Ідем, я тебе візьму на руки. Ідем на руки. Тут травичка трошки мокра. Ідем подивимося, який в нас бузочок є тут. Покажемо бузок. Замерзла? Замерзла, моя маленька, малесенька дівчинка.
Полуничка квітне гарно. Ну, ну, не плакай, не злостися. Не хоче на руки. Хоче бігати, ми її не відпускаємо ще. Вона ще досить слаба. Кажемо, бузок, як пахне тут бузочок. Гарно пахне бузочок. У нас тут пахне бузочок. Тобі не холодно? Ага. Бузок. На, потримай. Бузочок який гарний. Потримай. Угу.
Я не буду тут ходити.
Ну, потримай просто камеру.
Щоб отримати. І що?
Покажи, який бузок тут. І нашу кицю. Всім привіт, хто на нашому каналі. Квітне, пахне. М-м-м. Вона злоститься, вона нервується, бачиш? Ну, піжамі.
В піжамі.
Піжамі, в халатику. В халатику. Досить так прохолодненько на вулиці. Ти вийшов такий роздітий. Завтра повинна бути погода. Надіюся. Мурзилка. Нам все труситься. Труситься. Потрібно забирати її додому. Ще обіцяють мороз. Поки що ще тут деяка ця полуниця чорна є всередині, змерзла. Чорні квіти, але тут заросло густо все. Барся, будемо збиратися йти до хати, так, Барся? Пташки дуже гарно співають. Такий вечір. Чудовий вечір. Маємо такий отвір для котів в стіні. Не забігають собі. Прибудов. Квіти треба забрати до хати на випадок морозу. Барся, куди біжиш? Подивимося, вже піоні. Піони будуть квітнути ще трошечки. Чуть-чуть. Чуть-чуть, якщо не буде снігу і морозу. Вже будуть квітнути, бутончики розкрилися. Розкриватися будуть. Куди Барся йде з нами? Барсюш, куди ти біжиш? Ось такі квіточки тут будуть. Такі квіточки тут будуть. Гарні. Гарні квіточки. Лілія підросла, змерзла трошки.
Виноград трошки змерз був, примерз. Ось так, тут квіти будуть, ці півники. Так, будемо йти додому. Маніке, кс-кс-кс, манікешечка змерзла. Змерзла, трусить нашу маленьку дівчинку. Трусить, йдемо. Там ще два хлопчики стерилізованих наших. Царапік і, і матросик. Але вони зразу бігали, їм нічого не є. Абсолютно. І ви додому, так? І ми додому. Ну, ходіть. Ходіть, йдемо додому. Будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. До нових зустрічей.